Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні ми будемо пекти піцу. Піца буде на основі закваски. Це рецепт італійської піци. В велику миску я дала 100 грам закваски. Ось цієї баночки 100 грам закваски відділила. Додаємо трошки води, щоб цю закваску розвести. Так буде легше нам потім місити тісто. Додаємо чайну ложку з горкою солі. Додамо 600 грам муки. Мішати скільки зможемо лопаткою, а потім перейдемо на виміс рукою. Води скільки забере. Через що дивіться по своїй муці, скільки у вас забере води. Я цю піцу роблю часто, в моїй сім'ї її дуже люблять. І вона дуже проста. Нічого взагалі такого складного в ній немає. Тільки то, що трошки більше забирає часу на виготовлення, тому що тісто треба буде складати потім, я вам покажу як. Бачите, як воно гарно замішується. Наше тісто є готове. Тепер ми його розріжемо на дві, бо тут у нас вийде дві піци. Не такі дуже великі, але буде дві. Ми зараз кожен кусочок перемісимо і залишимо тісто, щоб воно відпочило хвилин на 20. То є такий процес. Наше тісто готове. Пройшло 20 хвилин. Нам треба це тісто поскладати. Дивіться, отак беремо і складаємо його, витягуємо і складаємо. І тепер витягуємо і складаємо. Витягуємо і складаємо. І тепер ми його ще раз замішуємо. Одне готове. Тепер працюємо з другим. Витягуємо і складаємо. Витягуємо і складаємо. Витягуємо і складаємо. І замішуємо. Його треба накривати під час того, як воно лежить у вас на столі, тому що воно обвітрюється. Його треба чимось прикрити, якимось рушничком, і тоді воно буде гарне, еластичне. Тісто м'ягесеньке, дуже приємне в роботі. Я люблю з тістом попрацювати. Не знаю, в мене тісто тому є хобі. Ми його знов накриваємо і знов чекаємо. Через півгодинки ми все повторимо. І так 2-3 рази. Зараз вам покажу, як я його зберігаю. Два рази поскладували, ми його маємо покласти в холодильник. В холодильнику воно може лежати до тижня часу. І коли вам треба піцу, ви витягуєте з холодильника і собі маєте. От у вас, наприклад, гості йдуть, ви раз, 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 і вже піца готова. Скільки діла піцу зробити, коли маєш готове тісто? Маю такі контейнерики.
Невеличкі, якраз такі, що мені підходять на піцу. Чуть-чуть треба на спід дати муки. Кладемо в цей контейнер, закриваємо, бо воно пообвітрується в холодильнику, і отак ставимо його на зберігання. У мене такий принцип. Я собі нароблю пару тих контейнериків з тістом, і тоді, як мені треба, я собі витягнула раз-раз і піца готова. І ніяких довгих не треба мучень і не треба нічого. Головне то зробити зразу тісто на всі піци. Якщо у вас велика сім'я, наприклад, і ви часто хочете піцу, то замісити зразу на 3 піци. На 3 піци і поскладав в холодильнику, і вже в хаті є що їсти. Так по-простому сказати. Ставимо в холодильник, воно переночує, і завтра будемо пекти піцу. На другий день ми наше тісто витягли з холодильника. Ми будемо робити нашу піцу. Так, для цього ми будемо робити її отак. Отак. Спочатку зробимо кружечок, потім будемо розминати середню частинку. І трошки руками отак розтягнути, як кому пасує. Але треба так, щоб серединка зробилося тонесеньке тісто, бо воно тут ще підрухається і воно буде дуже товсте, як ми його розпластаємо гарно. По рецепту то все руками робиться, через що і я вам буду показувати руками. В теперішній час піцу ми всі любимо, як гарно тягнеться. Тісто, яке еластичне. Ми хочемо, щоб серединка була з тоненьким дном. Тепер ми маємо кетчуп. То я додала трошки солі, трошки суміш перців, і гострого, і такого чорного, і білого. Він дуже смачний на смак, дуже смачний. Акуратненько, не вилазячи на той горбочок, розмазуємо по всій піці соус. По соусі ми будемо використовувати базилік. О, так просто його як-небудь розкидати його. Він дає такий смак специфічний, я його люблю. Я маю трошки грибочків, і я хочу ті грибочки використати. Ви можете дати кубаску сюди, ви можете дати салямі, хто що хоче. Трошки олівків. То італійська, то я люблю, щоб вона мала олівки. Шечка помідора, то воно мені червоніє, то мені то смачніше виглядає. Трошечки одного сиру, а решту дамо моцарелою. Ну, моцарела тут, розумієте, вона придає смак. Цього сиру не мусить бути так багато, а от моцарела то є, тільки з нею воно є смачно і добре.
О, і ми її так просто зверху покладемо. Немає ніяких зусиль таких, щоб щось таке, що хтось не може зробити. Може зробити кожен, просто бажання. Нам потрібно чуть-чуть побризкати олією, оливковою. Так як це італійська піца, вони там від оливкової олії балдіють. Оце ми так чуть-чуть побризкаємо, щоб і в нас вона була італійська. Нам треба трошки посолити і трошки поперчити. О, тепер наша піца є на досочці. З тієї досочки я буду її совувати в духовку. В духовці лежить камінь спеціальний для випічки піци. І я просто цю піцу суну на цей камінь. І вона має попектися 15-20 хвилин і буде готова.
От бачите, як наша піца печеться. Оце є цей камінь, про який я вам говорила.
Піца готова, вона дуже гарно піднялася, дуже гарно виглядає. Пеклася вона приблизно 17 хвилин при температурі 230 градусів Цельсія. Отак вона виглядає. Дуже гарно попіднімалися бока, аж прямо так прелість. Вона ще є гаряча, але ми бачимо, що результат дуже і дуже хороший. Так що дякую всім за увагу. До слідуючої зустрічі.